Чоловік-імператор і жінка-підвішений створюють поле чотири плюс дванадцять шістнадцятого аркану башта. Йому сподобалася ця жінка. Він хоче будувати з нею стосунки, бо жінка підвішений, тендітна і поступлива. Він розуміє, що саме він буде господар. Він уже тішить своє імператорське его. Ця жінка така, яку намалювала його мама, або яку він сам собі нафантазував. М'яка, поступлива, ця жінка заходить до нього в домівку, і він з неї, як з пластиліну, ліпить що завгодно. У чоловіка є чотири плюс шістнадцять якісь цінності. За двадцятим арканом є своя модель сім'ї, яку він виніс із батьківського дому. Він уже входить у цей сюжет башта з готовим двадцятим арканом, з готовими якимись цінностями. Але це не його цінності, це цінності його мами, тому що у квітневих чоловіків дуже тісний зв'язок із мамою. Він несе саме її модель сім'ї. А дівчина входить до сім'ї шістнадцять плюс дванадцять та мінус двадцять два з моделлю шостого аркана закохання. Їй здається, що вона нарешті знайшла чоловіка своєї мрії. Тут звучатимуть слова: «Я з ним, як за кам'яною стіною». А він каже їй: ми купимо спочатку пральну машину, потім квартиру, потім справжню машину, потім поїдемо до Єгипту, потім до Туреччини. У нього готова модель сім'ї. Це дуже приваблює дівчат з енергією повішений. Від самого початку позитивний трін може почати так працювати. Але за тих умов, що жінка прийме цю модель сім'ї. Але вона настільки закохана в цього чоловіка, що вони починають на цьому будувати свої стосунки. Коли ж включається негативний трин? Він включиться, коли біда підійде саме з боку аркана закохання.
Чоловік – імператор. У нього модель захисника сім'ї, захисника дому. Він дуже багато працює, він будує бізнес, він трудоголік. Тобто він постійно на роботі. А в цей час дружина підвішений, вона занудьгувала. Їй хочеться, щоб чоловік щоранку влазив до неї в кімнату через вікно з квітами, садив її на коліна, говорив їй мусі-пусі, щоб вони нескінченно цілувалися і ходили з кута в кут. Ось таке кохання. Але він не готовий їй це давати. Що більше в нього росте бізнес, тим більше він втомлюється. Він хоче прийти додому, щоб удома було чисто прибрано, щоб була якась така вечеря, було затишно і йому дали спокій. Але вона може собі нафантазувати, що в чоловіка на роботі є коханка. Чому ти так багато працюєш, вона говорить йому. Ти мене не любиш. І вона буде діставати його так, що він нарешті скаже: гаразд, я буду сидіти вдома. Але тоді не буде грошей, не буде того, до чого ти звикла. Бо так не буває, щоб я сидів удома, усі-пусі, і в той самий час наш дім ріс, і ти отримувала все те, до чого ти так звикла. Але шостий аркан зносить жінку, і вона вибирає таку річ. І тут ми переходимо до негативного тріну. Мінус двадцять, мінус шість і башта. Цілими днями жінка сидить одна вдома. шістнадцять, дванадцять і мінус шість. Їй нудно. Один із моментів полягає в тому, що часто тут вмикається алкоголь. Там келишок вина, там подружки, вона не працює, їй нудно. І в імператора модель «Я забезпечую, значить, ти сидиш вдома». І в цей час може сантехнік або служба доставки зайти, хто завгодно. І тут вмикається шостий аркан закохання. Вона не збирається йти від імператора, вона просто закриває цю потребу шостого аркана в коханні. І за законом підлості якраз у цей момент приходить імператор, тобто чоловік.
Зовсім невчасно приходить. Отак буде грати поле. Він щось забув вдома. Або запізнився на літак, або скасували нараду. Вона впевнена, що він не прийде, але він приходить саме у той момент, коли в неї якісь любовні стосунки. І в цей час все руйнується. Отак спрацьовує негативний вектор. А все через те, що їй просто стало нудно. Якщо чоловік імператор, то потрібно, щоб у дружини обов'язково була якась справа. Вона має бути зайнята, вона не потріб-, не повинна нудьгувати. Вона має цю потребу в коханні, і потребу в коханні їй потрібно десь задовольняти, бути в щось закоханою. Зайняти дитину дітьми – ні, це абсолютно не буде панацея. Діти навіть можуть ще більше погіршити становище, бо чоловікові доведеться ще більше працювати. А у дітей у самих є потреба в любові. Поки вони самі будуть просити любов від матері, і жінці доведеться цю любов віддавати дітям, а їй немає від кого отримувати любов. І якщо чоловік-імператор, будуючи модель своєї сім'ї, буде дуже жорстко закручувати гайки і вимагати від своєї дружини, ти маєш робити щось отак і отак, ти маєш робити, як моя мама, так було заведено в моїй родині. Жінка повішений. Це перш за все почне сприймати як в'язницю. І тут включається момент хвороби. Алкоголізм – це одна з форм хвороби. Або вона почне постійно хворіти через брак любові, бо башта стає в'язницею. Також часто, якщо чоловік дуже жорстко будує свою модель сім'ї, у жінки є проблеми з вагітністю. Вона не може завагітніти, хоча всі показники будуть чудові і в нього, і в неї. Вона не зможе завагітніти, бо не вистачає любові. І в неї просто вмикається блок через брак любові. І може, можна скільки завгодно бігати по лікарях, вона поки не отримає свій шостий аркан і не зрозуміє, що її тут дійсно люблять, вона не завагітнює. Ось такий прояв психосоматики. Крім позитивного і негативного сценарію, Може піти вектор, коли чоловік піднімається плюс двадцять, а жінка віддає йому свою енергію мінус шість. Що таке сюжет башта? Це двоє в якомусь символічному просторі. І там може бути або війна на поразку, катастрофа, а може бути домашнє вогнище, де всім затишно і весело. Імператор через двадцятий аркан та шістнадцятий аркан дуже різко піднімається, зростає його бізнес, зростає його грошова маса. І тут двадцятий аркан генерує другу сім'ю. Чому чоловік-імператор має другу сім'ю? А в нього вже є сили на оцю другу сім'ю. В нього можуть бути сили і на третю, і на четверту сім'ю або коханки. Потрібно враховувати природу чоловіка з арканом імператор. Він мисливець. У нього є сім'я. Тут його основне лежбище. Усе основне в нього тут. А друга сім'я – це для душі. Це, як правило, у секретарки може народитися дитина, ще десь, ще десь. Але найголовніше, що жінка підвішений дуже емпатична. Вона все відчуває. Вона просто з навколишнього простору вловлює, що щось не те. У неї мінус шість. І вона чахне, хворіє. Найбільша проблема в тому, що їй з цієї башти не вирватися. Це її в'язниця. Їй не вистачає сили, і вона дуже часто матеріально сильно залежна. Вона би рада піти, але нікуди. Батьківська сім'я її не підтримає матеріально, тому що в її сім'ї буде думка: від такого мужика не йдуть, ти сама винна, терпи. Але що робити жінці, якщо вона каже: я його бачити не можу і піти не можу?
Якщо склалося, що пішов працювати вектор плюс двадцять у чоловіка і мінус шість у жінки, то є тільки два варіанти. Або погоджуватися на роль вічної жертви по аркану підвішений, тим більше, що ця жінка любить цю роль грати і отримувати матеріальне забезпечення. Це, в принципі, непогана роль. Завжди можна поскаржитися, до психотерапевта походити. Будь ласка, життя буде наповнене сенсом. І в цій башті може бути навіть дуже непогано, якщо сильно не заглиблюватися в тему жертовності і покинутості, ревнощів до іншої сім'ї, а домовлятися і приймати умови гри чоловіка. Тобто жінка має подорослішати і довести до своєї дорослої свідомості, що в неї лише два виходи. Або вона йде, або сидить в золотій клітці і терпить, що ось такий гаремний імператор їй попався. Взагалі-то гарем – це специфіка школи імператор. Міфологічна основа цього аркана – верховний бог Зевс, який був великим поціновувачем жіночої краси і не пропускав жодної богині, напівбогині, німфи або смертної жінки, якщо траплявся випадок і його дружина втрачала пильність. Так ось, жінці з арканом закохані треба прийняти, що можна жити і так, як живуть мусульманські жінки, і не нарікають. У них цілий гарем, а в твого чоловіка всього лише дві жінки, і ти старша дружина, все тобі дістанеться. Найчастіше на старшу більше майна записано. Ти сидиш під крилом чоловіка і його не чіпаєш, ні словом не говориш про другу сім'ю. У чоловіка все буде добре. Зазвичай він не хоче йти в іншу сім'ю. Там, де башта, там і імператор. У нього тут теж кохання, але нічого не може зробити з своїм єством. Тому тут і з'являється такий вектор плюс дванадцять. А жінка розуміє, що він і дві сім'ї, і три сім'ї нагодує, бо в нього надто вже зріс бізнес. Боротися з цим марно. Найважливіше тут те, що не потрібно Жінці підвішеній читати імператору моралі, влаштовувати домашні істерики. Бо у другій сім'ї теж є діти, теж кохана жінка, і це треба враховувати законній дружині. Треба розуміти, якщо вона просто піде у нове життя, і її сім'я з імператором потихеньку розвалиться, башта тихесенько, тихесенько також розвалиться. Але це не буде величезний вибух башти, це не буде катастрофою, за якою від непроглядного пекла у башті вниз головою полетять люди. Буде вибух башти, буде незворотна катастрофа, якщо законна дружина почне воювати щодня, влаштовувати скандали, конфлікти, тоді у імператора буде інфаркт чи інсульт. І тоді кілька дітей залишаться без батька, без його матеріальної підтримки. Тому дружині треба просто йти з башти, якщо немає сил терпіти такого гулящого імператора. І просто пройти через суд, поділитися майном нормально, цивілізовано. Діти будуть бачитися з батьком, він буде з ними спілкуватися, брати участь у їхньому житті. Дуже часто в такій конфігурації, коли чоловік транслював свою модель сім'ї, що жінка повинна сидіти вдома, жінка залишається без професії. І ось в сорок років раптом ситуація змінюється. І жінка з'ясовує, що є ще одна сім'я, а справжня дружина без професії. Їй треба терміново знайти захоплення, якусь роботу, те заняття, за яке вона зачепиться. Тоді піде втеча з оцього дому в'язниці. Нове оточення, нові захоплення – це те, що дасть жінці відчути, що вона цілком самостійна і може себе утримувати. І у такій ситуації єдина претензія саме до жінки. Чому вона зробила такий вибір, що її башта стала для неї в'язницею? Чому вона закрила всі свої інтереси тільки в цій башті? Чому вона не здобула професію? Їй сорок років, але в неї немає професії. І це одразу зробило її залежною від свого чоловіка.
Зараз, на щастя, є можливість і в сімдесят років іти поступати до інституту, здобувати освіту, нову професію, ставати особистістю, ставати на шлях свого особистого життя, особистої історії та незалежності. Є ще один вектор в стосунках цієї пари. Плюс шість, коли жінка піднімається, і мінус двадцять, коли чоловік опускається. Але це зовсім інша історія. Про неї поговоримо коли-небудь.